І знову відчиняє двері школа економіки. А ми з вами продовжуємо розмову про сімейний бюджет, витрати родини. Пригадайте, що означає слово бюджет? Назва бюджет в перекладі означає шкіряний гаманець, грошова сумка. Бюджет – це план родини, скільки грошей у вас є і на що їх можна витратити. Наприклад, якщо у вас є 10 гривень і ви хочете купити сік за 3 гривні та цукерки за 2 гривні, то це буде ваш бюджет. І він складає на цей день 5 гривень. Бюджет допомагає керувати грошима та робити розумний вибір щодо витрат та покупок. Витрачати гроші означає використовувати гроші, щоб придбати різні речі або послуги. Коли ви витрачаєте гроші, ви обмінюєте їх на щось, що вам потрібно, або те, що вам подобається. Наприклад, ви можете витратити гроші на покупку іграшки, книжки, солодощів чи будь-яких інших речей, які вам подобаються. Важливо пам'ятати, що витрачати гроші потрібно розумно, обираючи тільки ті речі, які вам справді потрібні. Витрати потрібно робити розумно і дбайливо, щоб не витрачати всі гроші одразу і мати достатньо для того, щоб забезпечити собі те, що дійсно потрібно. Витрати можуть бути різними, а саме обов'язковими, необов'язковими та непередбачуваними. Витрати необов'язкові – це витрати для задоволення бажань. Вони не є обов'язковими для життя або здоров'я, але можуть приносити задоволення та радість. Це подорожі, відпочинок, подарунки. Витрати непередбачувані – це витрати, які виникають через несподівані ситуації або події. Наприклад, може зламатися щось у будинку або потрібно купити ліки для лікування хвороби. Ці витрати можуть виникнути в будь-який момент і не завжди можна їх передбачити. Витрати обов'язкові – це витрати, які потрібно зробити, оскільки вони є необхідними для життя і здоров'я. Ці витрати включають речі, без яких ми не можемо обійтись, тобто наші потреби. Наприклад, витрати на їжу – це обов'язкові витрати, оскільки нам потрібно їсти, щоб мати сили і зберігати здоров'я.
Також до цих витрат належить оплата комунальних послуг, які допомагають нам мати тепло і світло вдома, а також послуги зв'язку, телефона та інтернету. А ще витрати на придбання одягу та навчання. Щоб правильно витрачати гроші, керувати витратами, треба вміло їх рахувати. Запрошую вас пограти в гру та спробувати виконати завдання, щоб навчитися вправлятися з грошима. І перше завдання – порахуй гроші в гаманцях. Перед вами декілька гаманців. Порахуйте, скільки грошей в кожному гаманці. В якому гаманці кількість грошей найбільша, а в якому найменша. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер перевірте себе. Найбільша кількість грошей ось в цьому гаманці, бо тут 10 гривень. Найменша кількість грошей ось в цьому гаманці. Тут тільки 6 гривень. Молодці, ви правильно порахували. Наступне завдання – порахуйте, скільки грошей залишилось кожному з гаманців після покупок. Ставимо відео на паузу, рахуємо. А тепер перевіряємо, чи правильно ви виконали завдання. Порахуйте, в якому гаманці вистачить грошей на покупку даних продуктів. Перевірте, чи правильно ви визначились. А в цьому завданні вам потрібно обрати, які монети потрібно взяти, щоб заплатити за кожну цукерку. Даринка прийшла до магазину, щоб купити собі іграшку. Порахуйте та скажіть, яку іграшку може собі обрати за дану кількість грошей Даринка. Поясніть свою думку. Як ви гадаєте, а яку покупку зможе зробити хлопчик? Поясніть, чому ви так думаєте? Порахуйте, у кого менше монет, у зайчика чи в їжачка? У кого більше грошей? Наскільки?
Наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво виконувати завдання, рахувати. Думаю, що тепер ви зможете активніше допомагати батькам здійснювати покупки. До нових зустрічей!